Я б хотів почати зі слів вдячності литовському народу за весь спектр підтримки, яку ваша країна надала з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми отримали черговий пакет допомоги. Литва закупила 230 автомобілів і 240 металошукачів в рамках коаліції розмінування. За 2,5 роки Литва передала Україні військову допомогу на суму понад 705 мільйонів євро і зобов'язалася щорічно надавати підтримку у розмірі 0,25% ВВП. Це суттєвий внесок в нашу боротьбу, нашу спільну перемогу.
This equipment
230 пікапів і 240 міношукачів являє собою набагато більше, ніж просто набір інструментів. Він символізує нашу непохитну підтримку України. Це крок вперед у очищенні залишків конфлікту, відновленні миру та поверненні землі її народу.